В стосунках, навпаки, ми маємо прикладати зусилля в процесі побудови стосунків таким чином, щоб нам потрібен був якомога менший емоційний діапазон всередині стосунків для того, щоб досягти мети, для того, щоб донести щось партнерові, для того, щоб щось змінити, перебудувати, для того, щоб взагалі мати зворотній зв'язок і розуміти, що в стосунках відбувається. Да? Тобто, от ви, можливо, спостерігали за мамами, деяким мамам достатньо на свою дитину подивитися для того, щоб дитина зрозуміла, яку поведінку їй потрібно відкоригувати. А деяким мамам потрібно на дитину нагримати настільки гучно, щоб вона нарешті зрозуміла, що їй потрібно змінити. Тобто це безоціночно, просто приклад вам, що ось це і є діапазон. Наскільки мені сильно потрібно воздействовать, да? Ви бачите, не пам'ятаю, як це буде на українській мові, на людину для того, щоб вона мене зрозуміла і для того, щоб я досягла того, чого я хочу. А якщо ми говоримо про гармонійні стосунки, то там люди розуміють одне одного по жестам, по формулюванням якимось, да, по простим словам. А частіше за все розуміють навіть в моменті того, що от людина щось сказала і вже в реакції розуміє, що вона образила, що і іншій людині не потрібно ображатися для того, щоб показати, що їй було неприємно. Їй достатньо, наприклад, замовчати, або подивитися, або сказати «почекай», або там сказати якось словами. Тобто ось чим менше нам потрібно зробити зусиль для того, щоб показати і дати зворотний зв'язок людині, тим більш гармонійні стосунки. Ну, відповідно, емоційні гойдалки – це історія про те, коли мені для того, щоб досягти змін, потрібно зайти в свій найбільший діапазон, тобто, наприклад, дуже сильно образитися, неймовірно сильно накричати, для того, щоб викликати у іншої людини сильні емоції, для того, щоб вона зреагувала сильними емоціями, щоб я була почута, і таким чином ми взаємодіємо один з одним на максимальних оцих децибелах наших емоційних, да, вібрацій, я не знаю, просто на наших максимальних емоціях. І це дуже важко. І більш того, завжди це буде потребувати посилення. Тобто не послаблення, а посилення. Тобто, якщо мене почули на рівні того, коли я показала свою злість на там 50%, то наступного разу мені потрібно буде 52% злості. Да? Тобто мені весь час потрібно буде підвищувати градус. І тоді, коли градус буде там підвищений до максимуму, я вже не зможу більше. Тобто більший об'єм злості буде мені недоступний. Тоді і буде ось це вже емоційне перевиснаження, коли буде відчай. Тобто все, да, цей шлях ескалації емоцій перестав працювати. І якщо він перестав працювати, то я розумію, що все, в мене не залишилося інструментів. Тому, коли ми йдемо по принципу емоційних гойдалок, ми завжди маємо розуміти, що це історія, яка буде мати фінал. Тобто буде мати місце, коли вона перестане працювати. То це не довготривала історія. Тобто ми можемо ескалювати наші емоції до певного рівня. Далі вони обмежені просто нашим фізіологічним ресурсом. Тобто, ну, ми можемо переходити в істеричну форму, але навіть вона має межі. Не, тобто ми не можемо кричати голосніше, ніж дозволяє нам наша фізіологія. Тому, в принципі, ми маємо з вами сфокусуватися, зрозуміти і зупиняти цю форму. Тобто зупиняти і бачити ці емоційні гойдалки і розуміти, що це шлях нікуди. Тобто, навіть якщо ви отримуєте короткостроковий ефект, тобто в короткостроковому ефекті вас реально людина почула, то ви маєте розуміти, що це інструмент, який не працює вдовгу. Він працює вдовгу, але не працює вдовгу. І тут ключова відповідь, яку я хочу озвучити вам як рішення, да? Бо ми тут з вами про рішення. А яке ж рішення? А що ж робити, якщо де знайти вихід?
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.